Музичних творів? Ось це ми сьогодні і дізнаємось, адже ми вирушаємо до Донецької обласної спеціалізованої музичної школи-інтернату для обдарованих дітей. Заворожує, чи не так? Це Микита Бурзаниця, один з учнів школи. За свої 12 років цей хлопчик досяг неймовірних успіхів, став лауреатом понад 15 міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. Цікавим є те, що Микита не з першого класу навчається у цій школі.
Мама меня отвела в седьмую музыкальную школу. В первый класс меня взяла учительница по фортепиано, и я там начал заниматься музыкой. В обычной образовательной школе там было больше предметов, но не было музыки. А тут меньше как бы и задают, и меньше предметов, чем в общеобразовательной. Но тут есть музыка, и ей больше времени я уделяю.
Із раннього віку був помічений талант цього хлопчика, його старанно розвивали та плекали. І тепер юний Микита став ще однією зірочкою у великій музичній родині.
Семья наша музыкальная. Два моих сына заканчивали консерваторию Донецкую и аспирантуру. С раннего детства я заметила такие яркие музыкальные задатки Никиты. Поэтому, наверное, и жизнь так сложилась, что мы стали его направлять.
Мільйони образів миготять перед очима, хочеться танцювати і посміхатися, або бігти назустріч сонцю. Це відчуття переповнює серце, коли слухаєш таку прекрасну мелодію. Але що ж відчуває та уявляє сам виконавець? Чи його займає тільки техніка виконання твору?
Ну, настраиваюсь, я прошу маму, чтобы она, ну, как бы за меня молилась, чтобы я хорошо сыграл. Хоть, ну, я стараюсь на сцене, хочу чисто сыграть, но у меня не всегда получается. У меня больше получается с музыкальной стороны играть. Это как бы, ну, чувства, эмоции, чтобы передать слушателям, какие у меня. Я не думаю о тексте, о правильных нотах. Я думаю о образе. Там, например, Если спокойный образ, то я представляю себе небо или что-то спокойное, а когда очень бурное, насыщенное, то я представляю себе море, там, шторм.
У такому юному віці досить складно концентрувати увагу та багато працювати, як того вимагає навчання у такій школі, але добрий приклад та мотивація вчителів завжди прийдуть на допомогу.
Ребенок всегда радуется, когда у него что-то хорошо получается. Но поскольку у него еще не сформированы музыкальные вкусы, тут есть два ощущения, на которые он может опираться. Первое – это его собственное удовольствие, и такое бывает у музыкальных детей. И второе – это одобрение учителя, публики и высокие оценки на экзаменах. Это очень большой стимул.
На відміну від звичайної музичної школи або гуртків, така школа виховує справжніх професіоналів. Тому перед батьками стоїть нелегкий вибір, адже коли дитяті 5-6 років, дуже складно вирішити його долю.
Денис Мацуев известный футболист и известный пианист. Но когда у него спросили, что вы выберете по жизни, он выбрал, конечно, музыку. Поэтому и Никита наш, глядя на Дениса Мацуева, а это его кумир, он его считает лучшим пианистом современности, он также выбрал музыку.
Талант Микити, безумовно, унікальний. Він вражає не тільки звичайних глядачів, а й великих майстрів. На міжнародному музичному конкурсі фестивалі «Сбербанк Дебют» члени журі, відомі піаністи на чолі з Дмитром Мацуєвим, неодноразово відмітили високий рівень його здібностей, відмінну техніку виконання творів та, що найголовніше, почуття музики, її емоційну палітру. І тому ніхто не здивувався, коли українець Микита Бурзаніца став одним із 5 лауреатів конкурсу, серед яких представники Швейцарії, Австралії, Грузії та Російської Федерації. Такі досягнення лише запалюють і породжують нові прагнення до перемог.
Хочу побывать во всех городах Украины и там везде выступить, это сейчас я хочу. А вообще я хочу побывать на всех мировых сценах, познакомиться с великими музыкантами и пианистами.
З успішної сучасної молоді і треба брати приклад, бо хто ж, як не самі діти, можуть дати корисні поради з приводу навчання як батькам, так і своїм одноліткам.
Я им посоветую удачи, больше трудолюбия, чтобы им захотелось, ну, побольше играть на фортепиано. Все.
А родителям?
Родителям тоже трудолюбие, следить за малышами, чтобы они никуда, ну, Как бы не ленились, ну, чтобы они тоже были в музыке.
У кожного свій талант. Треба лише піклуватися про нього і вірити у свої сили. І може колись саме ти відчуєш присмак перемоги, слави та успішності і будеш займатися улюбленою справою. Тож головне не опускати руки і старанно працювати. Повір у себе і ніколи не здавайся. Ймовірно, історія малюнка налічує стільки ж років, скільки й сам рід людський. Було встановлено, що наскальний живопис з'явився за 10 тисяч років до нашої ери. Але ми завжди були захоплені створенням образотворчого мистецтва. Однак тільки в епоху італійського відродження художники змогли виробити вишукану техніку зображення на папері. Техніка малюнка, що склалася в епоху відродження, вплинула на наступні покоління художників і стала основою для багатьох художніх шкіл, які виробили свої технічні та художні прийоми роботи тими ж матеріалами. Те, що являє собою живопис зараз, увібрало в себе найкращі риси з усіх епох і шкіл мистецтв. В цьому ви зможете переконатися саме зараз. Кращі роботи маленьких художників із різних куточків Донеччини були представлені на відкритті виставки дитячого малюнку «Православна моя Україна». Провідною темою дев'ятої виставки дитячого малюнка «Православна моя Україна» стала славна тема за віру і батьківщину. Цікаво, що такі маленькі діти знають та пам'ятають героїв Великої Вітчизняної війни і намагаються відтворити ті значущі події в усіх кольорах. Участь у подібному конкурсі дає можливість відчути себе носієм православної віри і культури українського народу, доторкнутися до глибин нашої історії. Працюючи над картинами, юні художники співпереживали своїм героям, яких вони малювали, вивчаючи сторінки історії рідного краю, слухаючи розповіді бабусь та дідусів.
Ну, я очень люблю военную технику. И вот подумал сделать вот такую работу. И точками захотелось сделать, ну, это очень красиво будет и очень интересно делать.
Роботи учасників розкривають повчальні драматичні моменти нашої історії, допомагають увічнити пам'ять захисників православної віри і батьківщини в зворушливих дитячих малюнках.
Меня вдохновило. Мой прапрадед погиб на Великой Отечественной войне, и мы, потомки, должны помнить о их бесценном подвиге.
Представлені малюнки – це не тільки прояв образної фантазії і свіжість сприйняття навколишнього світу, а й дзеркало, яке відображає духовний світ їх маленьких авторів.
Моя задумка, эти солдаты отправляются на войну, а священник их благословляет.
Варто відзначити, що жоден з учасників виставки не залишився без подарунків. Почесні гості підготували сюрпризи для кожного художника. Побажаймо ж і ми їм подальшого розвитку та цікавого творчого шляху. А може, ти вмієш ще краще? Тоді надсилай нам своє відео на електронну адресу або пиши листа в соціальній мережі, адже про такі таланти треба розповідати. Прекрасна компанія склалася в нас сьогодні. Всі діти дуже різні та неповторні, але одне, безперечно, їх об'єднує. Безмежна любов до того, чим вони займаються. Це можна побачити навіть неозброєним оком. А нам прийшов час прощатися. До нових зустрічей у сонячному колі.